Мене звати Андрій Рачок, я громадський діяч, правозахисник, голова ініціативної групи територіальної громади міста Києва з відновлення конституційного ладу.
Доброго дня.
І сьогодні ми проводимо зустріч з Дмитром Павліченком, правозахисником, юристом, який розкопав ряд важливої інформації для кожного українця, який на підставі цих документів може як захистити себе, так і повпливати на ті процеси, які змусять зупинити внутрішнього ворога, і на підставі цього, коли ми зупинимо з да, і на підставі цього ми тоді вже зможемо і здолати зовнішнього ворога.
Ми здолаємо зовнішнього ворога.
Поки ми цього не зрозуміємо і не е, дослухаємося до Дмитра Павліченка, на жаль, будуть гинути наші хлопці, е, гинути український генофонд.
І геноцид, і, і геноцид буде далі продовжуватись.
Все, друзі, слухаємо Дмитра Павліченка.
Е, е, да, дякую, дякую, друзі. Дійсно, це дуже важливо. Е, і чому важливо? От ми здобули документи після того, коли почали до мене звертатись люди з приводу е, незаконного їх затримання. Ми зробили запити до Міністерства оборони, до Т Ц К, щоб з'ясувати, на підставі чого вони діють. І от коли ми отримали документи, провели аналіз, ми жахнулися. І так, друзі, я хочу вам сказати дуже такі неприємні речі, але їх потрібно казати, іначе ми ніколи не здолаємо внутрішнього ворога, який фактично сьогодні за, за змовою, а це є вже змова, державна зрада, вчиняє геноцид проти українського народу. І що ж я маю на увазі? І так, відповідь, згідно відповіді, згідно відповіді, да, я, я коротенько скажу, що у нас досі не запроваджений інститут Міністерства оборони, а якщо нема такого інституту і український народ не створив такий інститут Міністерства оборони, то як нам себе захистити? Про це я пізніше розкажу, але зараз я, я хочу пояснити, чому нема такого інституту, чому нема і відсутня посада міністра оборони, і чому от, завдяки тому, тому, що немає посади, немає відповідальності, немає відповідного закону, який надавав би права і повноваження певні посадові особи, йдеться розкрадання, йдеться розкрадання гуманітарної допомоги, військової допомоги і фактично тотальна корупція. Як її зупинити? От з цього потрібно і починати. І так, починаємо. Згідно відповіді Департаменту юридичного забезпечення Міністерства України за номером двісті дев'яносто вісім від двадцять п'ятого нуль другого дві тисячі двадцять третього року зазначено, що Міністерство України оборони було утворено, от я кажу, не було, а вони пишуть, утворено відповідно до пункту другого постанови Верховної Ради України від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року за номером чотирнадцять тридцять один про Про військове формування на Україні. Далі йдемо. Положенням про територіальні центри комплектування було затверджено постанову Кабінету міністрів від двадцять третього нуль другого дві тисячі другого року за номером сто п'ятдесят чотири. Я це навмисно проговорю, щоб е, потім надати юридичну оцінку цим всім постановам. І згідно е, перехідним положенням закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів від тридцятого нуль третього дві тисячі другого року за номером тринадцять п'ятдесят сім встановлення, що територіальні центри комплектування є правонаступниками військових комісаріатів. Друзі, а тепер більш детальніше давайте розберемо. І так, Міністерство оборони України зазначається, що вони були утворені відповідно до постанови Верховної Ради України від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Так от, шановні друзі, хочу зазначити, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, двадцять четвертого серпня, такої назви Верховної Ради України не було взагалі. А було Верховна Рада У С С Р дванадцятого скликання. Да, дійсно, ну, щоб, щоб з'ясувати це питання, от, і вам, і вам зазначити, я навіть взяв витяг із, із стенограми. Да, дійсно, от є така постанова, і навіть вона висить на сайті Верховної Ради, от вона, постанова, і дійсно зазначено постанова про військове формування в Україні, але чомусь от тризубець, а тоді, двадцять четвертого серпня, тризубця не було, а було герб Республіка Україна, герб. Далі, що ж вони пишуть в цій постанові? Перше, підготувати всі військові форму-, підпорядкувати всі військові формування, дислоцировані на території республіки, якої не зазначаєте, та Верховній Раді України. Друзі, ну Верховна Раді України ще не була створена. Як можна підпорядкувати те, чого ще не, немає і не було, і не визначено законом. Далі, утворити Міністерство оборони України. Друзі, Верховна Рада, хочу нагадати, двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року прийняла акт проголошення незалежності та створення самостійної української держави України і винесла її на всеукраїнський референдум. Ну яким чином можна було утворити Міністерство оборони двадцять четвертого серпня? Тим більше, що держави такої не було з назвою Міністерство, Міністерство оборони, утворити Міністерство оборони, якою самостійно українська держава України. Чого ж вони не визначають це? Але щоб це підтвердити, я звернувся до первоісточника. А що у нас є юридичним документом, який може надати юридичну силу В цій постанові? А все дуже просто. Стенограма Верховної Ради У С С Р від двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. І так, що ж нам каже стенограма? А там після проголошення незалежності все поминутно розписано. Кожен може зайти і почитати. І так, на двадцять дев'ятій минуті Плющ зазначає. Шановні друзі, шановні ді-, е, депутати, дійсно, під час роботи погоджувальної комісії була досягнута така домовленість, що всі ці питання необхідно розглянути в повному пакеті. Так ми і робимо, але я не готов на всі, всі ви, а всі ви готували ці постанови, ми одну з них розглянули за винятком. Третього пункту про те, що ті, хто не хоче, два пункти щодо правоохоронних органів, ми прийняли. У п'ятому пункті було записано про військові підрозділи, які знаходяться у нас в республіці, але ми з вами не прийняли постанову про необхідність закону. А, але ми з вами прийняли постанову про необхідність закону про Збройні сили. Друзі, про Збройні сили. А якої держави? Чому ж пан Плющ не зазначає? Так от, а в цій постанові от, нічого не сказано, що пр-, прийнята постанова про Збройні сили. Тобто, я вважаю, що от ця постанова підробка. Ідемо далі. Згідно закону про, про правонаступництво, от он у мене є, від, від, від двадцять, дванадцятого вересня дев'яносто першого року, Верховна Рада законом, думайте, законом, визнає, що всі державні органи на території України, е, Республіки У С С Р, ем, працюють до прийняття нової Конституції. Дру-, друзі, це дуже важливо, до прийняття нової Конституції. Е, це пункт номер чотири, ну, стаття номер чотири цього закону, щоб ви, щоб ви розуміли, до прийняття нової Конституції. Далі вони тягнуть, тягнуть, тягнуть і тільки в дев'яносто шостому році приймають, що? Правильно, Конституцію України в дев'яносто шостому році, де пунктом дев'яносто другим прописано, що всі органи державної влади підпорядковуються на підставі закону. А, е, Міністерство оборони, ну, повинно ж бути виконавчим органом державної влади, то повинно що бути? Прийняти закон. Друзі, а чому на протязі тридцяти років досі не прийнято закон про Міністерство оборони? А якщо його немає, звідки тоді взялась посада міністра оборони України? От звідки? Ну нема такого закону. Більше того, в постанові нічого не сказано. Тут сказано створити Міністерство оборони. Друзі, а яким чином створюється Міністерство оборони? Ну, в постанові ж не сказано там
Законом.
Так, законом, але ж просто не прописано на підставі там то, такой-то, такой-то, має такі-такі права повноваження, міністр такий-то. Нема такого.
Посаду.
Посаду, хто, коли, скільки повинно, прописана структура, все. Нічого немає, друзі. Ви зрозумієте, в якому страшному стані ми зараз знаходимося. А що це значить? От, друзі, якщо за тридцять років немає такої посади, немає такого Міністерства оборони, то що це значить? А це значить, що коли ми створили свою державу, а фактом підтвердження є референдум, який відбувся першого грудня дев'яносто першого року, що це є? А це є, що ми досі не взяли на облік майно, а це ж військові частини, зброю, ядерну, тактичну, самольоти, ракети, нічого ми не взяли. І тому що отакі певні особи, як Кравчук, Плющ, вони що? Якщо зброя не підконтрольна, вони що? Продавали її, кудись передавали, віддавали. А якщо ми згадаємо, що Міністерство оборони У С С Р підпорядкована була кому? Міністерству оборони С С С Р. Друзі, а, а якщо досі вона підпорядкована невідомо кому, то яким чином пан Резнік може приймати на облік зброю, яку нам надають наші союзники? От яким чином? Яким чином він вказує волонтерам, що робити, що не робити, і яким чином він, він має повноваження надавати наказ азовцям здатись, якщо він ніхто, зовуть його ніяк. А чому ніхто зовуть ніяк? Тому що нема посади. Нема законом чітко прописано, що у нього є посада, його права і повноваження, і що він має діяти. Тому я звертаюся особисто до пана президента, щоб він негайно притягнув всіх, хто причетний до державної зради, а під час воєнного стану все, що не відповідає законам і Конституції України, є закликом проти українського народу, який направлений на користь держави-агресора. Пане президент, ви особисто будете за це відповідати. Я особисто вимагаю і примушу вас негайно вчинити певні дії, припин-, припинити державний заклик проти українського народу, негайно усунути і вирішити всі питання, чому вияснити, чому досі не прийнятий закон, а якщо нема закону, то і нема такої посади, а нема такої, такого Міністерства оборони. Тому вона діє на користь якої держави? Друзі, ну, ну подумайте, на ко-, на користь якого народу?
На користь якого народу?
Це дуже важливо, тому негайно необхідно це зупинити.